Як пустили пожежні шланги з водою і поливали просто нас. Я пам'ятаю, просто постояв трохи, дивлюся, вже заледенів в мене рукав.
Денису Гайді було 16, коли почалася Революція Гідності. Тоді, каже, замість підготовки до випускних іспитів з друзями їздив на Майдан у Київ.
Ми розуміли, що оце наш шанс змінити систему, змінити владу, змінити оцю міліцію і взагалі політичний стан в Україні.
Коли почалися мітинги у Черкасах, говорить, зрозумів, ситуація загострюється. Найбільше запам'ятав захоплення будівлі облдержадміністрації. Як усе відбувалося, ви зараз бачите на екрані.
Здається, 23 січня, якщо я не помиляюсь, коли от саме був тут кількатисячний мітинг. Пам'ятаю реально цей вечір, бо тоді я зрозумів, що от і все, тепер не лише в Києві революція, тепер і в Черкасах. Тому що тоді вишикувався кордон з міліції, почалися сутички.
Якраз коли почався штурм, ці часи почали бемкати, а люди пішли сюди, і це все, знаєте, от відбувався підбій годинника і таке якесь відчуття, ніби це якийсь фільм був, а не реальність.
Тоді, розповідає Олександр Носенко, він працював у міліції. Їм наказали стати перед входом у будівлю, аби не впускати мітингувальників.
Ну, відверто кажучи, <laughs> 99% працівників міліції, які тут були, ну, рядових, ми не розуміли, що відбувається. Тобто були якісь команди, там стати в очеплення, стати в ряд, а ну, взагалі суть задачі, да, от, і ціль ми не розуміли. Це вже потім ми самі читали в ЗМІ, що ми покидьки і тому подібне. Це було неприємно, але ми розуміли, що десь воно заслужено. Тут вже були якісь барикади з меблів, от схожий стіл він тут закривав двері, скло було побите, там летіло якесь каміння, дошки, здається, таке тут, ну, в принципі, було все забарикадоване. Кабінети були всі понівечені, двері вибиті.
Спогади не єдине, що залишилося про ті часи, додає Олександр і показує сліди на стінах.
Там ось трохи замальовано фарбою між першим і другим поверхом вікна, ось і ось. А там були залишки такої гарі від коктейлів Молотова. Ну, я не знаю, чи то прицільно кидали, чи просто щось схоже було, але його довго не могли відмити і зрештою зафарбувало.
З поліції Олександр Носенко пішов у 2017-му. Каже, тодішні конфлікти між учасниками Революції Гідності переросли у дружбу. Майдан об'єднав людей різних регіонів, професій і поколінь.
Хтось залишився при своїй правді, хтось прийняв сторону іншого.
Мені в цьому плані простіше, тому що я знайшов порозуміння з тими людьми, з якими ми знаходились того дня по різні сторони барикад.
Я зрозумів, що все можливо і все залежить від тебе. Тобто почалися реформи в країні, прийшла нова влада, яка б вона не була. Ясно, що до неї теж було купа питань всі роки після Майдану.
Кожна революція не минає безслідно, говорить історик Юрій Присяжнюк.
Що Майдан сильний не тим, чим він завершився, хоча це теж дуже важливо, він ще сильніший тим, з чого він почався і ради чого він почався. От якби люди це пам'ятали, хоча б громадсько активні люди, то я думаю, що зміни в суспільстві відбувалися б швидше.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.